Привіт, хотів вам показати наглядно, як підключити акумулятор до інвертора, щоб ви не допускали таких помилок, бо багато таких допускають і не розуміють, що акумулятор не може під'єднатися до інвертора. БМС сама втікає постійно в защиту, купа ісок, іскри всякі бувають, і така ситуація стається. Зараз вам більш наглядніше покажу, як підключити акумулятор до інвертора. Дивіться, я беру зараз тестер і покажу, від чого це стається. Ми, наприклад, беремо тестер, включаємо в режим продзвонки. І коли ми беремо плюс і мінус, підключаємо до інвертора, зараз побачимо, що воно буде мати опір або пищати. Ви бачите, наприклад, создається опір, що у нас є опір. Навіть як ми зараз розрядимо, от, наприклад, я беру шинку, розряджаю, повністю не розрядити конденсатори, бо вони приходять повністю розряджені в ноль. І ми підключимо ще раз, воно по суті би мало запищати. Переважності воно пищить. От. Це рівноцінно короткому замиканню. І навіть, зараз вам ще раз повністю розряджу. Ми імітуємо те, що люди підключають, не заряджаючи конденсаторів. Як це правильно має бути? Правильно має бути так. Нам потрібен мінус від БМС-ки. Зараз так все я поставлю. От мінус нам потрібен. Ми підключаємо прямо напряму. Мінус. Потім нам потрібен плюс, але через лампочку. Отаким, бачите, макаром нам потрібно підключити плюс. От є плюс де до лампочки, з лампочки сюди. Я так зажав, щоб просто вам показати. І коли я підключу лампочку, то засвітиться лампочка, буде заряджатися конденсатор. Як ми десь перепутаємо полярність, зараз я виключу, інвертор має бути повністю обесточений, щоб зарядити конденсатор. Коли лампочка повністю у нас погасне, бачите, лампочка починає гаснути, заряджаються конденсатори, тоді в нас немає ні удару, немає ні короткого замикання, нічого, і ми можемо сміло підключити. І навіть ми хочемо підключити БМС-ку, у нас, бачите, є іскра, але треба почекати повністю, коли все перестане взагалі світитися. І має бути отак, що коли підключили, не було ніякої взагалі іскри. І тоді ви підключаєте, запускаєте сам інвертор, повністю запускаєте, і воно працює. Тому ми сюди вже кидаємо напряму клему. Бо коли так не зробити, БМС втікає в защиту, інвертор може вибити помилку 0,9, в гіршому випадку, в кращому випадку просто піде в защиту, а в гіршому випадку може удар піти і вибити помилка 0,9, коли десь знайде якусь слабину. Краще, щоб такого в нас не було, то заряджати через лампочку. Так що, я думаю, я вам роз'яснив, як правильно підключити до любого інвертора сам акумулятор, щоб не допускали таких помилок. Так що дуже вам дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.